Повернення легендарного Аватара у кіно, гучний фінал Дивних див, радіоактивне продовження Фолаута, нова глава Ножів наголо, повнометражний дебют творця Ганнібала і багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. І так, я знаю, що більшість уже готується до марафону по Гаррі Поттеру. Максимально розумію та обома руками підтримую цю традицію. Але в грудні виходять ще й новинки, які саме час обговорити. Як завжди, всім і кожному щиро дякую за підтримку каналу на Патреоні та безпосередньо Ютубі, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Всім приємного перегляду, друзі! Буде цікаво! Відкриває грудень велетенський скандинавський монстр Троль. Традиційно для сиквелів друга частина помножить на два все, що було в оригіналі 23-го року. Більше масштабу, хаосу, фольклору, гумору і подвійна доза тролів. Адже давня істота повернеться, щоб помститися, а захищатимуть столицю Норвегії не тільки знайомі обличчя, але й інший троль. Ну ви розумієте, Годзіла проти Конга з нордичним акцентом. Загалом жодних откровень, просто дрібка місцевого колориту загорнута в оболонку класичних голівудських блокбастерів. Ох, що за радість! Грудневий сезон святкових історій розпочне Мішель Пфайфер разом із різдвяним хаосом. Вона зіграє ідеальну маму, яка завжди тримає все під контролем, від подарунків до гірлянди загалом настрою. Але коли щорічна метушня набридає, а галаслива родина про неї забуває, Мішель влаштовує самостійну святкову одіссею з низкою життєвих пригод. Все виглядає непогано, не глянцево солодко і не пережовано, хоча історія тут проста і зрозуміла. Екзистенційна різдвяна подорож, трохи жартиків, божевілля, і все це прикрашає безліч знайомих вам акторів. Хороший жанровий варіант на свята від Amazon, особливо на тлі того, що відбуватиметься в кінотеатрах, де транслюватимуть школи Санта-Клауса, черговий криваво-вбивчий ремейк «Однієї тихої ночі» та норвезький мікс Стюарта Літла і «Сам удома» під назвою «Вполювати мишу». Покинуті. Netflix знову повертає нас на дикий-дикий захід, де виживає переважно той, хто краще вправляється з револьвером. В центрі історії опиниться протистояння двох сімей – заможної та бідної, на чолі з Джиліан Андерсон, яка виступить ненаситною темною постаттю, та Ліною Гіді, що захищатиме разом із чотирма всиновленими дітьми новоспечений дім. А на кону у нас клаптик до біса дорогої землі. Для вестерна, що розвиває події в 1850-х, Покинуті здаються занадто глянцевими, але коли на горизонті з'являються дві харизматичні сталеві леді, візуальні претензії тануть, а напруга, таємниці емоції та конфлікти просочують кожен кадр. Загалом серіал виглядає дорого та ефектно, ймовірно, гідний конкурент сучасним вестернам, яких не так і багато.
Сентиментальна цінність. Після успіху найгіршої людини у світі Йоакім Трієр повертається на екрани із черговим емоційним драмеді. Фільм познайомить нас із двома сестрами, до речі, Рената Рейнсве знову в кадрі, які після смерті матері приїздять у рідний дім, де також з'являється татусь, успішний режисер, що покинув сім'ю багато років тому. Він пропонує старшій доньці роль у новому фільмі та відмовляється. Батько знаходить голлівудську зірку і починає знімати стрічку про сімейні травми у будинку, де вони і виникли. Далі мікс гумору, болю, образ і дуже чесних моментів, яким глядачі в Каннах аплодували 19 хвилин. Це один із найкращих фільмів фестивалю з шикарними оцінками на томатах. Тож велкам на справжній сімейний терапевтичний сеанс. До речі, також нагадую, що з листопада на 4 грудня перенесли нетиповий ромком від А24, де Елізабет Олсен після смерті має обрати партнера на всю вічність. П'ять ночей у Фредді. Величезна юна фанбаза ігрової серії, попри те, що ми отримали далеко не найкращий горор, допомогла фільму окупитися у 8 разів, тому за правилами Голлівуду сиквел не змусив себе чекати. Новий розділ аніматронічного жаху відбудеться через рік. Спокійне життя триватиме недовго. У місті розгорнеться фестиваль, присвячений легендарній піцерії. Роботизовані вбивці покинуть будівлю, а зв'язок та в свою чергу втеча Еббі змусить наших друзів знову рятувати дитину, поступово розкриваючи темні таємниці серійного вбивці та загалом історію створення аніматроніків. Сиквел обіцяє додати масштабу і серйозно розширити лор, але й хотілося б, щоб сюжет нарешті дотягнувся до загальної атмосфери. Плюс знову маємо рейтинг PG-13, що дошкуляє металевим монстрам. Ну а найбільша інтрига, чи зможе друга частина знову зібрати стільки ж грошенят, чи все-таки хвиля хайпу спала. Спартак Дім Ашура. У вересні розповідав про повернення культового серіалу на маленькі екрани, але його неочікувано відтермінували. Тому для тих, хто пропустив анонс, коротко. На вас чекатиме альтернативна історія в дусі антології Марвел, а що як Ашур пережив фінал другого сезону і отримав школу гладіаторів в обмін на допомогу римлянам у вбивстві Спартака та придушенні повстання. І, як на мене, це не найкраща ідея воскресіння легендарного всесвіту. Експеримент, що грається з канонами і на промо нагадує звичайнісінький фанфік. Битва між сушею та морем. Масштабна угода BBC та Disney, здається, вже починає давати свої конвеєрні плоди. Студія представила нам новий спін-офф легенди телебачення «Доктора Хто». Серіал зосередиться на знайомій вам організації «Юніт», яка час від часу фігурувала у флагманському серіалі, а цього разу вона намагатиметься запобігти глобальній війні між людьми та давньою расою морських дияволів.
Поки що в мережі з'явився лише коротенький тизер, темніший і доросліший в дусі Торчвуда у свої найкращі часи. Тут і політичні інтриги, давні пророцтва, міфічна загроза і примарна війна. Я із всесвітом доктора, якщо не рахувати коротеньке повернення Девіда Теннанта, вже давно не на одній хвилі, але цей спін-офф виглядає доволі пристойно. Людина проти немовляти. Хто переглядав минулу співпрацю комічної катастрофи Ровена Аткінсона із Netflix «Людина проти бджоли», прекрасно розуміє, яку пригодницьку авантюру принесе новий малесенький суперник. Тревор Бінглі опиниться в ситуації, де всього на годину доглянути дитину перетвориться на справжню гру на виживання, до речі, у атмосферних різдвяно-новорічних декораціях. Комедійний Армагеддон обіцяє подарувати море кумедних ситуацій. Містер Бін все ще в чудовій харизматичній формі, а найголовніше, що цього разу на нас чекатимуть не ті коротенькі 10-хвилинки, а нормальні повноцінні епізоди. Персі Джексон та Олімпійці, другий сезон. Пишіть в коментарях, як вам нова інтерпретація від Мікі Мауса, адже я, здається, навіть не спромігся пройти перший епізод цього квесту. А продовження ж перенесе вас у легендарне море чудовиськ. Персі та його друзі вирушать за золотим руно, щоб урятувати табір напівкровок від нападу монстрів. До речі, цікаво, чи вдасться серіалу врятуватися від долі повнометражних попередників, які так і не дійшли до наступної пригоди – прокляття Титана. Монстр під ліжком. Відомий своїми подвигами на маленьких екранах, особливо жахаючи смачним Ганнібалом, Брайан Фуллер нарешті дотягнувся до свого повнометражного дебюту і вчергове об'єднався з Мадсом Міккельсеном, цього разу найманим вбивцею, до якого звернеться за допомогою юна сусідка, дівчинка, яка свято вірує, що монстр з-під ліжка перетворив її батьків на вечерю. І тут, здається, сформується союз в дусі Леона Люка Бессона, адже чоловік погодиться розібратися з уявним монстром, який реальними головорізами, які, схоже, на нього й полювали. Передчуття містичної загрози, яскравий, практично казковий антураж і дрібка екшену. Фільм виглядає видовищно, скажено стильно і, головне, свіжо. Те, чого всі фанати кіно давно чекали, щось оригінальне, дивакувате й атмосферне. Фуллер знову зробив свою магію, і цікаво, як вона покаже себе на екранах, адже, на жаль, монстр під ліжком не може похвалитися гучною промокампанією. Маленькі катастрофи. Психологічний трилер, що адаптує одноіменний роман про дружбу, материнство і таємниці, які можуть зруйнувати будь-які зв'язки, ще не обзавівся трейлером, але творча команда обіцяє напружену і дуже емоційну історію, яка розгорнеться навколо чотирьох подруг, що мріяли стати мамами. Та коли одна з них привозить у лікарню дитину з травмою і не може пояснити, що сталося, їхня дружба тріщить по швам.
Ножі наголо, прокинься, покійнику. Деніел Крейг повертається до ролі Бенуа Бланка з черговим вбивством, традиційним зірковим кастом та іронією творця цього детективного дійства Райана Джонсона. У новій главі ексцентричний слідчий відвідує церкву маленького богом забутого містечка. Під підозрою опиняться різношерстні парафіяни, і, звичайно ж, кожен із них приховуватиме купу таємниць та мотивів. Трейлер взагалі не розкриває карт, просто підкидає ту саму кумедну напружену атмосферу ножів наголо, які круто обігрують старі добрі детективні тропи. Третя частина справляє хороше враження, головне цього разу не перегнути з абсурдом, як у скляній цибулині. Fallout. Амазон не підвели, і всі обіцянки із блискавичною швидкістю випустити другий сезон втілили в життя. Замість мінімум 2-3 років саме з такою періодичністю виходять сучасні флагмани маленьких екранів. Хітова ретро-футуристична історія, що розірвала минулий рік, повертається на екрани. Омріяна подорож до Нью-Вегаса, на яку натякав фінал, відбудеться. Наші друзі стикатимуться із мутантами, фракціями, інтригами та власним минулим, а флешбеки розкриватимуть правду про велику війну і темні секрети Волтек. Постапокаліптичний тріп у серце хаосу виглядає ідеально, як справжній ядерний атракціон. Трейлер обіцяє більше анархії, більше масштабу, чорних жартиків і купу великодок. Схоже, другий сезон вибухне ще сильніше. І, до речі, на третій серіал уже продовжили. А єдиний мінус цього божевільного дійства, що тепер нам не вдасться влаштувати марафон по Фолауту, адже стрімінг, на жаль, випускатиме по одній серії на тиждень. Аватар: Вогонь і попіл. Аудіовізуальний епос Джеймса Кемерона повертається у кінотеатри. Трейлер демонструє абсолютно нові локації, персонажів та розвиток конфлікту, адже на горизонті з'явиться нове плем'я народу попелу, темніших, агресивніших мешканців Пандори, що натякає не лише на протистояння з людьми, а й на війну різних кланів. Все, як завжди, яскраво, епічно та масштабно. Залишається лише питанням, чи зможе сценарій наздогнати візуал. Сподіваюсь, обіцянки Кемерона про цікаві повороти сюжету справдяться, адже хронометраж знову понад 3 години, і навіть найдосконаліший CGI цього разу може не врятувати відсутність притомної історії. Пишіть, чи вірите у третю частину і чи вдасться їй дотягнутися до грандіозних касових зборів попередника. До речі, є велика ймовірність, що разом із «Аватаром» ми отримаємо перший тизер месників «Судний день» або ж четвертого Людини Павука. Погодьтесь, приємний подарунок. Інсайдери вже давно про це говорять, а Дісней неодноразово провертали подібні рекламні авантюри.
Емілі в Парижі, п'ятий сезон. Пригоди молодої американки продовжуються. Гадки не маю, які особисті драми переживає нині героїня Лілі Колінс, хоча й вимушено свого часу переглядав початок цього ромкомного лоску. Трейлер засвідчує, що Емілі увірветься у Рим, де її чекають нові перипетії, кар'єрні виклики і, звісно, сердечні катаклізми. Загалом, здається, все як завжди. Хоча творці обіцяють найефектніший, найромантичніший і найскандальніший сезон. Ваші улюблені казки від авторів перед прем'єрою. Анаконда. Зміюка, яка в моїй пам'яті живе як жахастик з часів VHS, перетворюється на шалену комедію. Двоє друзяк, Пол Радд і Джек Блек, тандем, заради якого можна піти у кіно, спробують втілити давню мрію зняти власний ремейк Анаконди. Як ви розумієте, ідея звучить добре лише на папері, тому як у часи грому у тропіках команді доведеться протистояти реальній загрозі, справжній велетенській анаконді. З цього моменту сценарій летить у смітник, а на майданчику панує хаос, імпровізація і спроби не стати сніданком для змії. Одним словом, масштабний комедійний атракціон, крики з усіх боків, екшен ллється рікою і абсурд на максимумі. Дивні дива. Гадаю, нагадувати нікому не потрібно, але все ж грандіозна кульмінація, ну ви розумієте, ставки неймовірно високі, а жертви неминучі, повертається 25 грудня з трьома новими епізодами, а восьма і фінальна серія з хронометражем у понад 2 епічно-емоційні години увірветься на екрани 31 грудня. Отакий святковий подарунок під ялинку підготували брати Даффери. Обов'язково діліться враженнями про першу частину п'ятого сезону, якраз монтую випуск перед її релізом. Сподіваюсь, кульмінація виправдає очікування, адже після стількох років теорій, баталій в коментарях і безкінечних «а що як» ми заслуговуємо на обіцяну болючу, але чесну крапку. Копенгагенський тест. Шпигунсько-науково-фантастичний серіал від Peacock ще не похвалився ані тизером, ані трейлером. Все, що наразі є, це кілька фото з майданчику та сюжет, в центрі якого опиниться персонаж у виконанні Сіму Лю. Аналітик американської розвідки зрозуміє, що його мозок зламали. Хтось отримав доступ до всього, що він бачить, чує і відчуває. Чоловік намагатиметься жити, ніби нічого й не сталося, щоб зберегти життя і паралельно пробираючись крізь брехню, політичні інтриги, подвійних агентів і спогади, яким уже не можна довіряти, докопатися до правди. Нам обіцяють жорстоку атмосферу параної, загадковий sci-fi, багато екшену і абсолютно нелінійну подачу.
Ідейно це звучить дуже смачно. Тепер головне, щоб на екрані концепція не розсипалась. І сподіваюсь, проєкт все ж дістанеться до нас 27 грудня, адже релізів в останньому місяці року не так і багато. А деякі з них, той же серіал «Полювання» від Apple TV, відтермінували, видаливши трейлер і не прокоментувавши ситуацію. Нещодавно, до речі, яблучний сервіс зробив подібне із кримінальним бойовиком The Summons з напруженою партією Джесіки Честейн і масштабними терактами. Серіал, за офіційними даними, нібито відзеркалював реальне вбивство Чарлі Кірка, тому був перенесений на невизначений час. А зараз пишіть в коментарях, що плануєте переглянути у грудні, навіть якщо сьогоднішній список не зайшов. Можливо, у вас є свій щорічний зимовий традиційний кіномарафон. Дякую за увагу, друзі, і до наступної суботи.